Дякуємо всім нашим захисникам, нашим Збройним силам, нашим хлопцям та дівчатам, які зараз на сході України боронять нашу країну. Перший досвід тренування професійної команди.
Ніконенко, резервний четвертий арбітр Юрій Гординський, спостерігач арбітражу Станіслав Поклашко.
Зараз небезпечний момент, пас вперед на оперативний простір. Зараз виходить гравець, гравець Кременя два і небезпечна атака. Подача в штрафний майданчик, боротьба, Страшкевич наносив удар зараз головою по воротах, трішечки вище воріт. Довга діагональ, ну неточна зараз передача в простій ситуації, небезпечна атака, удар по воротах. І відверто зараз будемо. Довга передача вперед, не ризикує в цьому епізоді зараз. Не ризикує Роман Захарчук вийти з воріт і помиляється. У простій ситуації міг Яків Барінов вже друге забивати сьогодні у ворота Вінницької Ниви. Я не знаю, щастить вінничанам просто сьогодні скрити оборону зараз Вінницької Ниви. Подача в штрафний майданчик, Артур Загорулько, хороший момент зараз. Тож другий тайм ми бачимо, що Вінницька Нива почала агресивніше, почала атакувати. Ми бачимо, що здебільшого у стартові три хвилини другого тайму гра проходить у нас на половині поля. Боротьба. Вадим Страшкевич, знову з м'ячем Вадим Страшкевич. Артур Загорулько, Патленко, в один дотик. Гра на Антона Власенка, Антон Власенко ще далі на Віталія Варяник. Віталій Варяник вже в штрафному майданчику. Простріл! Силова прострільна передача на Артура Загорулько, але Артем Матус. Страшкевич, Страшкевич, пас в штрафний майданчик. Варяник отримує м'яч в штрафному майданчику, прибирає суперника. Ще раз прибирає Варяник. Варяник повертає м'яч назад, на жаль, немає для позиції для удару. Подача в штрафний майданчик від... Подача в штрафний майданчик зараз була від Євгена Меженського. Шикується стінка з трьох гравців. Артур Загорулько таки пробиває. Артур Загорулько, рикошет, удар по воротах. Удар і! І м'яч у воротах забиває! Забиває Вінницька Нива, і Борис Лотоцький це робить після рикошету. Нарешті вдається Вінницькій Ниві на шістдесят четвертій хвилині відкрити рахунок у сьогоднішньому поєдинку. Борис Лотоцький забиває свій, здається, третій м'яч у цьому чемпіонаті. Так, саме третій м'яч, один, один з м'ячів він забив у ворота Львівських Карпат, коли команда програла один чотири. Зміщується у центр, передача в штрафний майданчик на Варяника. Варяник підрізає м'яч головою.
Та торгівельна марка «Конекс».
Загорулько намагався проштовхнути зараз на Вадима Страшкевича. І такий м'яч доходить зараз до Вадима Страшкевича. Він повертає назад на Меженського. Меженський в штрафний майданчик на Швеця. Швець простріл і два нуль. Дмитро Рогульський зараз подвоює перевагу Вінницької Ниви. Така пройшла хороша атака правим флангом. Дмитро Рогульський забиває свій перший м'яч у футболці Вінницької Ниви в офіційному поєдинку, в якій команда зіграє проти київського «Локомотива» та «Карпат-два». Зараз Олексій Швець в штрафному майданчику під лівою ногою м'яч, удар по воротах, але прямо по центру воріт пробиває Олексій, скорочуючи відстань від сьомого місця до трьох балів. Артур Загорулько зараз з м'ячем. Артур Загорулько пробиває по воротах. Хороший удар був у Артура Загорулько. І в цей момент у нас лунає фінальний свісток головного арбітра сьогоднішнього поєдинку Євгенія Макаренка, який фіксує перемогу Вінницької Ниви з рахунком два нуль.
З рахунком два нуль на користь вінничан завершився матч, перший домашній матч другого кола команди «Нива Вінниця». Вітаємо команду із перемогою.
М'ячі на рахунку Бориса Лотоцького та Дмитра Рогульського.